Уночі 10 липня, коли столиця здригалася від масованої ворожої атаки, медики одночасно працювали в Охматдиті та в Інституті серця. Вони робили пересадку органів трьом підліткам. Дозвіл на посмертне донорство дали батьки померлої дівчинки, і цим мужнім рішенням вони подарували шанс на життя чужим дітям. Як вони почуваються зараз, Вікторія Дмитренко розкаже.
Ця історія про життя, яке перемагає смерть.
Молодець.
Про порятунок під масованими обстрілами.
Веземо серце. Веземо серце.
І про те, як мужнє рішення згорьованих батьків дало шанс на життя трьом дітям.
І це унікальний випадок для не тільки лікарні «Охматдит», а й для Інституту серця, і для України.
Все почалося з великої трагедії. Маленька дівчинка з Житомирщини померла в Охматдиті. Та її мама й тато погодилися віддати органи іншим дітям. 16-річній Таїсії з Запоріжжя пересадили печінку.
Почали їсти дня 4 як. І набираємо більше і більше і більше оберту.
Ілля тепер живе із новими, здоровими нирками.
Ви знаєте, він як ще до операції, в нього була така тільки одна мрія. Ма, коли я прийду додому і схожу на річку покупаюсь.
А 12-річна Кіра, родом із Луганщини, отримала серце. Її реабілітація була найскладнішою.
Покажи, як ти ручку зжимаєш. Угу. А ручку? Ага.
Такою тендітною і такою сильною. З маленькою Кірою ми зустрічаємось у палаті столичного інституту серця. Історія боротьби за життя в дівчинки триває довгих 6 років. Все почалося, каже мама Альона, коли доня захворіла на пневмонію. Тоді УЗД показало неминучі зміни в серці.
Вже воно збільшене було і був кардит, запалене серце.
Далі почалося лікування, безкінечні таблетки і медичні препарати. Та попри все, 1,5 року тому стан Кіри почав погіршуватися. Дівчинка стала млявою, часто синіла, а одного дня їй раптово стало зле.
Як мені сказали, транзиторна ішемічна атака, це як інсульт.
У дівчинки відняло праву сторону, вона навіть не могла поворухнути м'язами обличчя. Діагноз кардіологів звучав наче вирок – дилатаційна міокардіопатія. В інститут серця дівчинка потрапила в критичному стані.
Після перенесеної ковід-інфекції у неї розвинувся гострий міокардит, і внаслідок цього пішло ураження на серцевий м'яз. Дівчинці була показана трансплантація серця в найшвидших часових проміжках.
Час ішов на хвилини, аби врятувати Кіру до того, як знайдеться донор, їй встановлюють механічне серце.
Вперше в Україні саме такий прилад був імплантований дитині. Поки що стан стабільний, Але ми очікуємо на донорське серце.
Я була в шокі з того, що я бачила. Ну, це не для слабонервних, це дійсно.
Але несподівано тієї ж ночі Кіра отримала донорське серце. В мережі розлетілося відео, на якому директор Інституту серця Борис Тодуров везе під ракетними обстрілами орган на термінову операцію. Мама Кіри згадує, вона молилася всю ніч, але й гадки не мала, що її Кіру вже оперують. Через випадкову помилку їй не могли додзвонитись лікарі. Новину Альона Склярова дізналася на ранок.
Я так встала просто, в мене, ну, я до сих пор розказую, мені мурашки. Я не знаю, як це я витримала.
Ще втомлені і знесилені, але вже такі щасливі. Тепер Кіра наново вчиться жити, відновлює рухливість м'язів,
Таке є у нас колечко. Ось так ми робили. Кожен пальчик. Ось.
Це такий масажер, да?
Масажер, да, щоб, ну, кровообіг там налагодити.
Вчиться ходити, тренує спазмовану ніжку.
Покажи, Кірочка. Ось так от робимо. Надо вирівняти пальчики. І нажимаємо.
А ще набирає вагу. Сьогодні в її меню салат та картопля з м'ясом. А за кілька тижнів – виписка. Сили, каже мама, їй дуже потрібні, бо Кіра мріє побачити гори. Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.